Відділення дзюдо у Шостці відкрилось у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З тих пір кількість бажаючих опанувати цей вид бойових мистецтв кожним роком збільшується. Діти не лише наполегливо тренуються і завойовують призові місця на змаганнях. Останні дні були дуже насиченими для спортсменів, говорить тренер по дзюдо Олександр Сулім.
По моєму голосу зараз чутно, що е, вікенд пройшов, пройшов дуже добре, вдало. Е, Розпочався він з п'ятниці, тобто ми приїхали в місто Суми на чемпіонат області, там декілька е, вікових категорій було дітей, і дорослі, і молодші учні. Там два дні проходив чемпіонат, потім також відкритий чемпіонат Еф Ес Те «Спартак» серед учнів одинадцятого-дванадцятого років народження. І діти, ну, на мій погляд, дуже вдало виступили. Є у нас чемпіонка області, це вже звання, якби, да, для неї. І потрошку здобутки наші все більше і більше.
Після Сум молодші спортсмени відправились до Ніжину завойовувати медалі осіннього кубку Ніжинського університету з дзюдо.
Там теж пройшов дуже потужний турнір серед дітей, більше двохсот п'ятдесяти учнів налічувалось на змаганнях на цих. Звичайно, хотілося б кращі результати, як будь-якому тренеру, да, який прагне до найвищих нагород, до перших місць. Але в цілому ми виступили непогано.
Змагання для юних спортсменів – це необхідна умова розвитку, переконаний тренер.
В цей час це необхідно. Вони з таким бажанням біжать на тренування, їдуть на змагання, що це просто не передати словами. Тобто саме основне для дітей, що це спілкування, живе спілкування. А без цього вони, ну, вони сидять, замикаються, сидять в своїх гаджетах і все. А тут вони розвиваються, тобто вони спілкуються з іншими дітками з інших міст, знайомляться, вони зустрічаються, налітають один на одного при зустрічах на змаганнях. Тому це, це необхідно просто.
Сьогодні у спортсменів день підведення підсумків роботи над собою, яка виражається у отриманні пояса та сертифікату. На стіні тренувальної зали якраз намальовані пояси, щоб діти бачили, куди потрібно прагнути, іти крок за кроком, підвищуючи рівень майстерності аж до майстра спорту, щоб отримати чорний пояс.
Сьогодні ми так під, за підсумками з, з нормативів загальної фізичної підготовки, виступом на змаганнях, здачі теоретичних питань, тобто підсумовуємо рівень спортсменів і вручаємо їм сьогодні атестаційні сертифікати та пояси відповідного кольору їхньому рівню підготовки.
У церемонії нагородження прийняли участь поважні гості, які підтримують дзюдо і спортсменів. Такі заходи – це не лише про визнання здобутків учнів, а й мотивація для новачків, тих, хто лише ставить перед собою амбітні цілі.
Дорогі наші юні спортсмени, ви знаєте, що наше свято ви всі провели десь в роз'їздах, на змаганнях, але ми обов'язково Мали зібратись, щоб вас привітати, подякувати вам, що ви сьогодні на спортивній арені показуєте, що таке шосткинці, як шосткинці вміють боротись. Я вам дякую за це, що ви їздите по кожному місту, соревнуєтесь, доказуєте, виборюєте призові місця.
Дякую вам, що ви обрали ви цей вид спорту, що ви його любите. Дуже вдячна, що у вас такий є президент федерації, який завжди вас підтримує. І міська влада завжди, я бачу, вас завжди присутня, завжди вас держить у тонусі, не дає вам десь там схалявить. Так що ви молодці, дуже вдячна нашим тренерам за те, що вони такі сильні, за те, що вони такі креативні, за те, що вони завжди вас ведуть до перемоги.
Єлизавета Жура зробила собі справжній подарунок на шістнадцятиріччя, яке вона святкує в останній день жовтня, і виборола напередодні перше місце на чемпіонаті області, з чим її особисто привітав президент Шосткинської федерації дзюдо Олексій Романько. Дівчина зізнається, що відчувала, що цього разу вона займе найвищий спортивний п'єдестал, адже доклала для цього чимало зусиль.
Скоріш за все, мені допомогло те, що я вже була насамперед настроєна на те, що я переможу. Я вже знала, що у мене буде перше місце, ну не знаю, якесь таке перечуття було, що я їду на змагання і все, у мене буде перше місце, ніяк по-іншому не може бути. І допомогло перемогти те, що були тренування кожен день. Кожен день тренування, наполегливо тренуватися.
Спортсменка розповіла, чому саме цей вид спорту вона обрала.
Дзюдо дуже естетичний вид спорту. Усі браски, вони дуже гарно виглядають і якось додають впевненості в звичайному житті.
Денис та Нікіта займали на обласних змаганнях другі місця, але продовжують наполегливо тренувати, щоб завоювати золото. Хлопці отримали зелені пояса, але зізнаються, що головне не колір, а оволодіння майстерністю.
Займаюсь близько п'яти років. Ну, колір – це чисто формальність. Ну, приємніше взагалі з зеленим, ніж жовтим, ну, це чисто формальність. Я, бувають люди з білим гарно борються, бувають і з чорним не вміють боротися. Це формальності. Найважливіше – це техніка і фізична сила, підготовка і моральний дух.
Для мене немає значення, який пояс. Головне, що в тебе, у тебе в голові, те, що тебе навчив тренер. І пояс – це просто, щоб, наприклад, ну, бачиш, що зелений – це твій досвід за ці декілька років. Цей вид спорту мені подобається за те, що Е, Ми якось знаходимося в колективі, в колективі. Е, Дуже багато знайомих е, друзів е, з інших областей, з інших міст.
Отримали пояси і маленькі спортсмени. Правильно їх зав'язувати допомагає тренер і нагадує, що спортсмена прикрашає скромність, а демонструвати себе потрібно на татамі. На згадку про цей день спортсмени і гості разом фотографуються. Попереду на дітей чекає ще один приємний сюрприз – святковий стіл, щоб відзначити свої здобутки разом.